Добрий день, шановні земляки. Дуже цікава сьогодні зустріч у мене в Золочеві. Ігор Веремєєв, якщо я правильно розумію, народжений в Коломаку, славному козацькому городі, а потім життєвий шлях закинув до Золочева.
Абсолютно вірно.
Ми його пам'ятаємо як прикордонника, навіть кажуть кінолога. Да?
Так.
Ми хочемо поговорити про оці запчастини із звичайної пральної машини.
Пральної машини.
А ви знаєте, що з нього Ігор хоче зробити чи вже зробив? Він стверджує, що можна, використовуючи силу вітру, зробити таку електростанцію побутову.
Так, готові вже агрегати, з яких можна робити вже, ну, так, поворотна ступиця.
Побутову. Так.
У нас готовий генератор, це готовий вже знятий мотор стиральної машини, який може заряджати акумулятор від шістдесяти до ста ампер. Ну, це, допустим, там, за ніч, за сутки сотий акумулятор буде, буде повен, він його зарядить. Во. Ну, а далі ми можемо вже підключати перетворювач і мати двісті двадцять в домі. Якщо одного такого вітряка мало, ставимо два, ставимо більше акумуляторів. Все залежить від тих потреб і нагрузок, які в нас вдома. Який би то сектор не був, де б ми ставку не робили, чи то домашні якісь умови, чи то може якісь производственні, що б то не було. Ну, так в двох словах, либо такі от маленькі такі ось моделі, які можуть заряджати просто телефони, павербанки. О, працює при мінімальному вітрі, практично одного метра в секунду.
Тобто ця штука вже може заряджати
Так, от він, він горить, то вже п'ять вольт на виході вже є. Ми Да, можна заряджати телефон, підключати.
і можна заряджати телефон? А скажіть, от реально поставити таку річ, десь гуркозачок, соткозачок і важки,
Аб-, абсолютно. У мене, чому в мене ця тема зав'язалася? Тому що з Івашків і з тих районів до мене люди телефонували і просили, так як там е, волонтери видавали ручні генератори. Да, бензогенератор його заправляти треба, ручний генератор він не витримував, він був на таких нитках, вони рвалися, в общем, вони ламалися просто в людей.
бензогенератори, так там. Mm.
Я їм казав, що от можна поставити просто на любому проміжку забора біля хати, де є продув, протяг, як правильно сказати, отакий от вітрячок, він, його, він зроблений, ну, я не, не без перебільшення, сміття. Це труба п'ятдесята, кусок текстоліта, тут труба, і моторчик із шаговий взятий із принтера. І все, текстоліт, хвіст, ось отак, отакий він в своєму такому форматі. А?
Скажіть, скільки собівартість такого виробу?
Ну, приблизно півтори тисячі, плюс-мінус.
Це без вашої роботи, я так розумію.
Це без роботи, робота не враховується, я таке готовий робити, лиш би мене снабжали матеріалами. Це все, що мені потрібно. Такі от машини.
Ми можемо в прифронтовій зоні Івашки, Одноробівка, Олександрівка, там, де відбивають часто електрику, от забезпечити хоча б пункти незламності, волонтерські пункти, отакими.
Абсолютно. Да, навіть серйозніші є Машини, от, допустимо, з того, з того мотора, який я зараз показую, то це в рази, в десятки разів він сильніший.
Угу.
Він трошки буде, ну, більшу мачту на нього десь шість-вісім метрів треба. Вона робиться з звичайного прута, з шестерки, з восьмерки приблизно. Робимо таку мачту, вона сйомна, вона складається в будь-який кунг, і монтувати його це буквально година, і він стоїть, і та ж сама година, і він вже демонтований, і кудись перевезений в інше місце. Мотор такий ось, його можна купити в інтернеті. Звичайно, що новий він стоїть, це інверторний мотор трьохфазний. Він коштує десь, ну, напевно, десь тисячі три з половиною, але якщо його брати беушний або брати готову беушну машину, то він там обходитиметься в тисячу півтори, ну, приблизно, плюс-мінус, дехто знайде.
Угу.
Во.
А, а лопасті ви робите от з такої труби звичайної?
Лопаті, да, до, да, лопаті з пластикової труби, якщо більший вітряк, то це сота, сто п'ятдесята труба, лучше оранжеву трубу, вона більш така носка до сонця, вона більш прочніша, але можна і з такої труби, звичайно, її треба зашкурювати і скривати краскою, бо сонце і вітер.
Довгостроковість роботи такого агрегата.
Якщо його раз в рік техобслуговувати, хоча б техогляд робити, що мається на увазі, обтягнути лопасті, тому що зима, літо, холод, жара, і це воно десь відпускає болти, то все, просто обтяжку яку робити. Змазати ступицю масльоночкою раз по весні, от там де підшипниковий механізм.
Угу. Угу.
Те ж саме раз може в два-три роки зробити з двигуном.
Уявимо звичайну автобусну зупинку Золочева прифронтового, де також часто не буває світла. Можна ці зупинки автобусні обладнати вітряками, і там буде зарядка акумулятора, підсвітка якась хоч мінімальна, так?
Так, так, абсолютно так. Ми поставимо.
Це реальні речі взагалі?
Це абсолютно реальні речі. Єдине, що потрібно нам треба буде вирішити питання, абсолютно все з точки зору технічного, все, все, все можливо. Єдине, що, допустимо, в зимній період добре було б, аби акумулятор знаходився в експлуатаційних умовах з точки зору температурного режиму. Тому, якщо поставити, допустимо, такий вітряк, потрібно буде зробити біля вишки, ну, такий якби ящик, герметичний, звісно, щоб туди вода не потрапляла, утеплити його і поставити туди звичайну лампу накала, яка буде полістиролом, наприклад, його утеплити, і поки акумулятор заряджається, в ньому якась хімічна реакція происходить, він, він гріється. Частково це відносне тепло, але він гріється. А коли вже він не гріється, а на дворі холодно, то у нас включається баласт, ця лампочка, і в нас наш вітряк працює вже на обігрів цього акумулятора, щоб він знаходився в експлуатаційних умовах з точки зору.
Ви навіть це враховуєте? Такі речі.
Так, так, тому що це момент, якщо ми не зможемо десь біля населеного пункту його поставити, а десь на віддаленні, то треба, щоб акумулятор не пропав і по температурі десь не просто не...
І щоб його не вкрали, його треба добряче.
І щоб його не вкрали, ну, тому що, ну,
А ще які ідеї ще є, Ігоре? От у вас... Ми зараз говоримо про війну, про те, як можна допомогти людям вижити.
А військовим якось ви не думали
Військовим, ну, опять же, якась техніка, ремонт побутової техніки, якщо у них там щось, якісь, якщо є там якісь квадрокоптери, що на, на, я, в мене не широкий спектр е, можливостей, але все це по ходу діла ми могли б, е, да, ремонтувати, да, бути, ну що, наскільки, я думаю, що там пайка десь чогось, що б то не було, мені б хотілося б знати, що в них там, як, тут, але хай звертаються, тобто, які б то моменти не були, ми, ми все це зможемо.
ремонтувати, лагодити в Золочеві, да? Ми не можемо зараз сказати вашу адресу, тому що ви автоматично стаєте людиною, яку треба оберігати. А скажіть, а от якісь розробки ваші оригінальні для військових, що ви могли б зробити?
Можна було б робити якісь такі мобільні тележки, які б управлялися б на з пульта. Звичайний пульт управління з дитячої машинки.
Mm.
Ми все це перевели б на більш такі натягові мотори, поставили б, куди можна було б якісь ноші поставити. Пере...
Двигуни з чого можна брати в цю?
Двигуни, двигуни туди можна поставити з тієї ж самої пральної машини, поставити, вона буде такий двигун, допустим, з пральної машини, він буде працювати від напруги від сорока восьми вольт приблизно вже.
А акумулятори які?
Акумулятори літій-іонні можна акумулятори поставити, можна...
Це звичайні китайські маленькі ті пальчики.
Да, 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 от такі от пальчикові акумулятори можна, да, просто набрати, да.
Просто набрати їх багатенько, да?
Поставимо контролер по, по які-то скоростя, щоб було, щоб він мав якісь режими е, свого руху швидше.
А ходова яка? Колеса?
Ходова можна поставити колеса, можна поставити гусіні, можна навіть ставити, я так собі просто думаю, що можна було б навіть поставити велосипедні колеса, перебрані на посилені шпиці з хорошим протектором і з високим кліренсом для того, щоб там сантиметрів сорок, щоб воно проходимість була по всякому бездорожжю.
Угу. Вивезти пораненого з-під обстріла, доставити Б К.
Так, так. Все, я, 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 це навіть, якщо якісь тут поставити кріплення для якихось нож, ті самі ноші можна робити, щоб це було вже укомплектовано, вже який-то такий, який-то закончений такий вже вид, який то мало. Зробити це абсолютно не важко, у нас все є. Головне не, не шукати дорогостоящі якісь матеріали, все в наших руках. От я, я вважаю, що, ну, наприклад, я от з пральної машини от, просто не встиг, але робив, наработки такі були, щоб зробити звичайний велосипед, поставити на пробіг на такому от моторі, кілометрів тридцять в час він десь біг би. Ну, звичайно, на практиці ще це не встиг перевірити, але напрацювання деякі є.
А щось уже працює із того, про що ми мріємо? От така штука працює десь? Можемо десь поставити, щоб довести те, що воно працює.
Ні. Ось, будь ласка, я його беріть і можемо поставити його де завгодно.
Ми зможемо поставити його в Івашках?
Зможемо поставити, хай працює.
Воно вже працює?
Воно вже працює, його можна поставити. Ну, от він, він ставиться на такий ось поворотний механізм, та звичайний держак від лопати, гайка. І тут така ж сама от гайка, тут, тобто ми цю гайку скручуємо, накручуємо його сюди, це поворотний механізм. Ніяких підшипників, все дуже просто і до любого,
Як, як оце млинок на огороді у людей.
да, да, до любого забора, до любого вигона, де-небудь, не знаю, на який-небудь стол від забора, або, допустим, можна ставити його на такі кронштейни, зараз покажу, як спутникові антени.
Чіплялися. Тобто ми його сюди прикручуємо і до стіни на чотири анкера, на три анкера, і, будь ласка, він вже буде вище. Чим вище, тим краще. Звичайно, що в який-то закуток його не потрібно ставити, тому що производительність у нього, звісно, буде невелика. А якщо поставити на прогон, на вітер, це обов'язково на це треба орієнтуватися.
Ясно, дякую вам, Ігор Васильович. Ви просто нас здивували. Ми в, ми в Золочеві.
Та нічим не здивував, просто хотілося б, щоб до цього діла об'єдналося більше народу і, звичайно, а ще краще.
А що, що вам треба? Що треба?
Мені потрібні матеріали, мені потрібен текстоліт, мені потрібні пластикові труби різного діаметра. От, в принципі, це основний такий дефіцитний матеріал. Звичайно, якщо в кого є на дому якісь двигуни, що колекторні такі, що, ну, там щоточні, щот, ну, щоточні, там різні, ми потім будемо перебирати, які підходять, які не підходять, щоб вони просто в людей не валялись, вони в гаражі, зазря через них не спотикалися, а віддавали його в діло. Ну, допустимо, от у мене щось є, я поки що ставку роблю на те, щоб люди проснулися і побачили, і захотіли таке робити, і було б дуже добре, аби головастих у нас достатньо, які краще в чомусь розбираються, ніж я, і які можуть додати свою яку-то лепту внести, і ми зробимо ривок краще, ніж ми зараз що-то маємо. Те, що ми зараз про що балакаємо.
Круто. Дякую. Ми побалакали про Івашки. Я думаю, цю мрію ми здійснимо.
Да, абсолютно.
Спробуємо, покажемо, як воно працює.
Просто один, так, один в полі не воїн, треба об'єднуватися і щось робити. Тобто, це буквально один, два, три чоловіка зробити якесь маломальське приміщення, в якому ми можемо ставити собі якісь цілі, робити. І чим скоріш,
Тим ближче перемога.
тим ближче, тим, напевно, тим ближче перемога. Я думаю, що це теж зближатиме нас до, до перемоги.
Дякую вам, Ігор Васильович, дякую. Все буде Україна.
Добре, дякую.
До нових зустрічей.